А зараз ми знаходимося в Тайстра Зілля з саксофоністом та вокалістом групи «MaGust», які знялися в короткометражному фільмі «Шуми лісу». Наскільки я знаю, це перша ваша роль і перший ваш досвід у зйомках короткометражного фільму. Можете трішки розповісти, чи вам було важко, чи була якась специфіка, чи, можливо, вам навпаки дуже сподобалося і все пройшло прям як по
А, було холодно, да, типу, і в нас зйомки десь зайняли приблизно 7 годин часу, ну і ми були ще голодні.
Було холодно.
А вже, я думаю, всі знають, що MaGust не робить без їжі взагалі ніяк. І без чаю. А так то все сподобалось, все було класно, то есть інтересно, весело, прикольно чимось. А так більш нічого не розкажу.
Річард?
Було дуже прикольно, ну і виходить, що мене запихнули в багажник машини. Багажник по-українськи буде, правильно? Багажник?
А, да, і ще понравилось Річарда очередной раз десь волочить, коротше, щось таскати його, <laughs> типу, бо він у нас приймає тільки такі ролі.
Багажник. Там був такий момент, коли машина ніби їде, ну, то есть везе мене, ніби я там заслужив, щоб мене везли, і там напихнуть на мене ще мішок, і до лісу мене привезти, і там до дерева прив'язати. І то есть їде машина, там секунда тільки, просто як вона їде, бо там ж фільм короткий. І був такий момент, коли ми там по цій грязі їхали, їхали, зупинились. Весь прикол, що закривається машина і сідає акумулятор, і я в багажнику сижу і думаю, йолки-палки, якщо я тут годину просижу, 2 години, я вже з цим змирився, вже думаю, так, бо треба лягнути поспати, всі діла, ну то есть це було напряжно.
Окей, супер. Друге питання про те, чи отримали ви якийсь досвід зйомок?
Оскар, Оскар.
Оскар.
А.
Оскар.
Чи отримали ви якийсь досвід зйомок новий для вас?
Новий, да, новий, бо перший раз знімався в фільмі я у вигляді головного артиста. Кучумен зіграв, Андрій Кучанський, перший раз роль побічного артиста, да?
Побічного артиста, ну, обична роль, що опять десь Річарда десь волочу і щось таке робиться. То есть стандарт.
Да, але ти мене прикольно влік. Ну, коротше, там треба було мене тягнути, я ж, типа, спортив всім перегляд фільму, дякую, да.
Перегляд фільму. Да.
І то есть, і для того, щоб правдоподобно це виглядало, що мене ніби ведуть, і мені не подобалося, як типа, вони це роблять, там мене заламали, там Саша Кулак був і Кучанський Андрій, тобто мене тягнули. І я кажу, давайте нормально чавіть мене за руку, щоб це було мені больно, щоб я там навіть, хоч мене там мішковина, але я все рівно граю цю роль, що мені боляче, то есть напряжно. Ну і Кучмен почав серйозно мене дуже жорстко чавити, і мені там геть рука була червона 2 дня. А до чого я це сказав?
Про досвід зйомок чи якийсь був?
Досвід жорсткий.
Да.
Окей.
Жорсткий досвід.
<laughs>
Кучамен.
Да.
Розкажи, чи ти отримав якийсь досвід.
Да, ще в грязюку, типу, це падав, ну, то есть, було таке.
Ну, досвід зйомок самого фільму я отримав в тому, що я побачив, я просто завжди думав, що це робиться там десь приблизно, сценка знімається там хвилин 20-30, а потім, як воно оказалось, що воно все дубль за дублем, і ну, що це не дуже легка робота, взагалі це дуже тяжка робота. І коли дуже мала команда сама, яка зйомочна, то це взагалі дуже тяжко. І деякі моменти такі були, що машина, допустим, була не наша, і там водитель Сережа дуже сильно напрягався, коли ми стояли в болоті, щоб Річарда знов закидати в багажник, щоб йому багажник не був грязний. Ну, і тоді, ну і все. А так, досвіду якби такого.
Ну, то що там на одну хвилину досвіду, ну, то есть на 7 годин, але в результаті
<laughs> На 7 годин, а в результаті одна хвилина, то є таке діло.
і чимось.
Розкажіть, будь ласка, як ж ви потрапили в цей фільм?
Потрапили в короткометражку. Дзвонить Віктор Булига, це координатор проєкту. О, і каже, що Річард, всі діла, не хочеш знятись в ролику, навіть в короткометражному фільмі. Я такий, та ти що, звичайно, що хочу. І кажу, окей, круто, а як ти мене взнав? Ну, каже, дивись X-Factor. Думаю, йолки-палки, хоч щось X-Factor приніс. <laughs> Отак це було, так і потрапили. Тобто, все через X-Factor.
Кучамен?
А я попав через Річарда. Річард до мене передзвонив, коротше, щось мені наплів якоїсь туфти, а я десь півко вообще пив, типу, там десь гуляв собі, ну, типу, отривався. І Річард дзвонить, завтра на зйомки. Я такий думаю, що за зйомки? Іду такий, питаю, що таке, він каже, фільм. Думаю, о, понятно, типу, да і все. От так і попав.
Розкажіть, будь ласка, в чому є ідея цього короткометражного фільму «Шуми лісу»?
Це зняли для тих людей, які приходять в кінотеатри, дивляться кіно, там, ну, говорять під час фільму, потім по телефону говорять, розмовляють і всяке остальне таке непонятно що, то есть шумлять.
Угу.
От і їм, якби сказали в цьому, цією назвою, що шуми лісом. Ну, можна ще матюком сказати, але не стоїть, я думаю.
Ну, <clears throat> типа, ну, чого я ще підійшов на цю роль, як потім виявилось, ну, то есть я розказав їм свою історію, бо вони питають, чи ти там можеш бути трохи розгільдяйним, то есть там поводить себе жорстко в кінотеатрі. Я кажу, ну це ж якраз про мене, я завжди як приходжу, ну, тобто я не показав навіть половину того, як я себе поводжу в житті. Тобто там завжди якісь фільми, я це коментую я завжди, а хто ти, куди пішов, звідки прийшов, що ти тут сидиш, а, типа, це і сміюсь там на весь кінотеатр. А, да, ще попкорн завжди їм, там деколи кока-колу там або ще щось.
Або шампанське.
А, да, але це було давно, я вже не п'ю.
З речечі.
Ні, ну це дійсно.
А можна, пожалуйста, цю реакцію записати?
Вчора був останній раз.
Ой, чувак, це ж.
Що це ж?
Вчора не вважається.
Да, все, вже, типа, все, Річард, останній день вчора був твій.
І
Ну, і вийшло, що зіграв майже самого себе, тільки була одна там така штука, де я не зіграв самого себе. Це, що я говорю по телефону з дівчиною, яку я ніби люблю. Тобто, це трошки не про мене. Я то такий жорсткий, холоднокровний розгільдяй.
ну, складно було грати цю роль.
Дуже складно було грати роль, да, що я її ніби ревную. В такому плані, розумієте.
Ну, це можна було в досвід. Про складність вибудови ролі персонажа.
Да, я сказав, Сергій Зінчук, головний режисер цього фільму, сказав мені: ну ти що, не можеш задати, як це, коли ти там ревнуєш, хтось там в контакті когось добавляє. Я кажу, я не ревную, взагалі. Тобто як мені зіграти? Кажу, і мені для цього прийшлось би цілий тиждень там чи місяць з кимось позустрічатися, влюбитися, тоді, ну, закохатись в неї, тоді відчути на собі ревнивість, о, і тоді би я, може би, зіграв би так, як треба було. Через то ми трошки обіграли цю роль, що я більш розгільдяйно там поводжусь, а не любовник-романтик. Ну, я коли грав, ніби перед цим я мав зіграти вже на самих зйомках, а перед тим я мав би якби репетирувати, да? І то есть посадив там, Ігор, мій брат, був як ніби оператор, знімав на телефон, і мій батя сидів збоку, ніби як оці люди, які мішають. О, і коли це все було, то я починаю грати любовника, а воно взагалі не холєра, ну то есть зовсім. Який з мене любовник? Ну гляньте на мене, туди-сюди, тут щось торчить, то есть, ну. І цей, а батя, коротше, що каже, не знаєш, як треба це зробити, і повністю копія, то есть він, як, я там, сю-сю, мусю, там кохана, да, любов, та-ля-ля. І кажу, до батя, треба було тебе взяти на цю роль, ну то есть. Так що обіграли трошки і вийшло не те, може, що хотів режисер, але, мабуть, таке нічого, фільмець получився.
І розкажіть, будь ласка, про команду, яка допомагала вам на зйомках.
Сергій Зінчук є режисером короткометражки, Віктор Билига є координатором короткометражки, а Дмитро Максимчук є оператором короткометражки. Заходьте в кінотеатр «Ера» колись.
Хлопці, дякую вам за інтерв'ю. Було справді цікаво дуже дізнатися про це все. З нами була група «MaGust». Па-па!